Друзі, давайте поговоримо з вами про хамстера. <laughs> Скільки ми на ньому можемо заробити і чи можемо заробити. Зробив деякі підрахунки і хочу, щоб ви теж зі мною подумали. В Hamster Kombat зареєстровано приблизно двісті п'ятдесят мільйонів користувачів. Уявіть собі, яка величезна кількість. Я просто буду порівнювати. В ноткоїні було зареєстровано приблизно сімдесят п'ять мільйонів, в хамстері двісті п'ятдесят. І якщо одна людина отримає десять доларів з хом'яка, то компанії треба виділити на це, уявіть собі, два і п'ять мільярда доларів. Це якщо одна людина отримає десять доларів за хом'яка. А тепер уявіть собі, якщо приблизно ті люди, які реально тапали, проходили задачі, комбо збирали, отримають сто доларів за одного хом'яка, то люд-, то компанія має заплатити за це двадцять п'ять мільярдів доларів. От реально подумайте над цим, чи це реально. Я не говорю про те, що ви нічого не заробите, я просто говорю про те, щоб ви були реалістами. І за такі проекти, які реально над якими треба думати, ви абсолютно їх не тапаєте, не дивитеся на них і взагалі забули. Тому що я дивлюся по тому, як активність спала в Blum, і розумію, що людям воно не цікаво, тому що всі говорять про хамстер, а за Blum просто його відсунули десь на десятий план. Я хочу до нього з-, е, повернутися і сказати, що от конкретно цей проект Blum є обмеження. Тобто на нього ти не можеш завести тисячі ф-, рефералів і там собі підняти величезну кількість монет. Є обмеження, да, там, щоб ти мав більше рефералів, мусиш заповнювати формулу спеціально, якщо тебе затвердять і так далі, і так далі, може в тебе щось там випаде і тобі дадуть більше рефералів. Але це дуже сложно і непроста система. А, через це оцей, е, Blum проект, ну, він насправді, я більше на ньому зосереджений, чим на цьому Hamster Kombat, тому що у нього більші шанси. Через просте обмеження і через те, що там, е, займаються цим проектом, е, ребятка, які реально розбираються в, е, економіці. Я н-, нічого не говорю, що це так буде сто процентів, я не кажу, ніякі доводи не роблю, просто хочу, щоб ви пороздумали над цим і не забували про інші тапалки і були реалістами відносно Hamster Kombat. Якщо ви не згідні зі мною, можете в коментарях пояснити чому.